Коли святкує свій день народження добрий батько, з ним святкує і радіє вся його родина. Так і вся волинська паства радіє в день народження свого архіпастиря, розділяючи радість і підносячи до всемогутнього Бога подячні молитви, жертву вуст, прославляючих милосердного Господа. Цей святковий день, коли Православна Церква прославляє Христових апостолів і ікону Волинської Божої Матері, вірні єдиним серцем і вустами благали щедрого Бога подати волинському архіпастирю і надалі здоров'я, многоліття, благодаті та право правити слово істини. У кафедральний собор всіх святих землі Волинської зібралися клірики собору, отці благочинні, настоятелі різних храмів, боголюбива паства, щоби за Божественну літургію разом з ювіляром, митрополитом Волинським Нафанаїлом, в день народження його Високопреосвященства подякувати Богові за його невимовну милість, яку він являв і являє в житті архіпастиря протягом шістдесяти п'яти років.
Единородный Сыне и Слове Божий бессмертен сый. Изволивый спасения нашего ради воплотитеся святыя Богородицы и Приснодевы Марии, непреложно вочеловечивыйся.
Распнися же, Христе Боже, смертью смерть поправый, единицы Святые Троицы, прославляемый Отцу и Святому Духу, спаси нас, спаси нас, спаси нас.
Iară și iară cu pace Domnului să ne rugăm. Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pre noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Pe Sfânta, Curata, prea binecuvântata, mărită stăpânii noastre, de Dumnezeu neschitoare și pururea Fecioara Maria cu toți sfinții, să o pomenim pe noi înșine și unii pe alții și toate viațele noastre, lui Hristos Dumnezeu se vădem.
Призри с небесе, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди и, его же насади десница Твоя. Святый Боже.
Во время оно иде Иисус весь некою, жена же некая именем Марфа, прият его в дом свой, и сестра ебе, нарицаемая Мария, яже и седше при ногу Иисусову, слышавши слово Его. Марфа же волнующая о мнозе службе, ставши же рече: Господи, не брежеши ли, яко сестра моя едину мя остави служити, сы убо ей, да ми поможет. Отвечав же Иисус, рече ей: Марфо, Марфо, печешися и волнуеши о мнозе, едино же есть на потребу. Мария же благую часть избра, яже не отымется от нея. И же егда глаголашу сия, воздвигши некое же на глас от народа, рече Ему: блаженно чрево, носившее Тя, и сосай же еси сам. Он же рече: тем же убо блаженни, слышащие Слово Божие и хранящие е.
Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога и Отца и причастие Святаго Духа буди со всеми вами. Горе имеем сердца. Благодарим Господа.
Його Високопреосвященству, Високопреосвященнішому Нафанаїлу, митрополиту Волинському і Луцькому. Ваше Високопреосвященство, дорогий владико, сердечно поздоровляю вас зі знаменним ювілеєм, шістдесятип'ятиріччям з дня вашого народження. Випробувавши віру вашу і любов юнацького серця, всеблагий промислитель Господь вів вас крізь терни по життю до стояння перед престолом величності своєї. Зодягнені нині у святительські ризи, ви з дня на день трудитесь на ниві Христовій, піклуючись, щоб ніхто не відійшов від житниці церковної невтішеним без слова євангельської настанови, дбаючи про брашно негинуче, що перебуває в життя вічне, усім алчущим і жаждущим правди. Молитовно бажаю вашій святині, від подателя всяческих благ Господа Вседержителя, духовної радості, миру, здоров'я і сил у здійсненні апостольського покликання, рясних милостей і щедрот вам і всім боголюбивим чадам Волинської єпархії. З любов'ю у Христі, Онуфрій, митрополит Київський і всієї України. Прийміть, владико, вітання від предстоятеля нашої церкви з найкращими побажаннями доброго здоров'я, благополуччя і довголіття.
Життя людини – це мандрування, яке розпочалось шістдесят п'ять років тому від ваших батьків. І ця подорож, вона непроста, бо на нас воює дьявол, і християнину вам, провидіння Боже, Господь веде, доручив в рідних краях служити Богу Святому, народу Божому. І знаки милості Божої по вашій особистості, вони проявляються в дні народження ангела, святкування, коли покров Божої Матері, ваших небесних покровителів, апостолів, всіх святих землі Волинської, завжди показує, що рука Божа з вами. Дай Боже, щоб Господь ваші труди приймав на благо Святої Церкви, во спасіння вашої душі, во славу Божу, які ви звершуєте на Волинській кафедрі, будування храмів, піклування про душі вам підлеглих і за вашу жертовну любов до Бога Святого і людей, щоб вас Господь завжди обдаровував своєю, своєю благодаттю, щоб ви ні про що не шкодували за своє життя, а лише знов і знов простягали руки до милості Божої, дякуючи Йому за всі блага, які Він вам ниспосилає.
Господину и Отцу нашему блаженнейшему Онуфрию, митрополиту Киевскому и всея Украины, и благочестивейшим господинам нашим, ныне тезоименитому митрополиту Нафанаилу и епископу Афанасию, смиреннейшим архипастырям своих богоданных паствах, высокодостойнейшему собору сему, ныне пришедших чествовать ныне тезоименитство высокопреосвященнейшего Нафанаила, ревностного митрополита града Луцка и Волынской земли, и всем людям, православным христианам, ныне сшедшихся чествовать ныне тезоименитство нашего Господина, Высокопреосвященнейшего Нафанаила. Господи, подаждь им и нам, и ему мир, здравие, тишину, долгоденствие, изобилие плодов земных, любовь в союзе мира и сохрани его, всемилостивый и вседаровитый Господи, для православной веры и народа ея.
На многая лета!
Нехай всемилостивий Господь завжди допомагає вам, дорогий владико, на шляху служіння Йому і ближнім, щедро обдаровуючи вас здоров'ям, натхненням і силою, терпінням, смиренням і любов'ю. Заступництвом Божої Матері, в її образі Волинська і молитвами святих апостолів нехай укріпить вас у вірі, надії, любові і усіх чеснотах християнських. Бажаємо вам всяких духовних і земних благ, во спасіння і на многії благії літа.